Не я б'ю, верба б'є. Тисячі лучан прийшли до кафедрального собору Святої Трійці, аби освятити головний символ передпасхального свята – вербу. До собору вишикувалася величезна черга із вірян, адже традиційно саме на такі великі свята до храму приходить чимало лучан. Цьогоріч, як кажуть самі люди, пізня Пасха, тому погода уже й майже літня.
Свято, свято душі, свято сім'ї. Це для мене.
Можливо, ще якісь традиції на це свято таке велике.
Зазвичай всі зустрічаються разом з сім'єю, згадуємо про хороші часи, насолоджуємося, що всі ми зараз разом і молимося, щоб був спокій і мир в нашій країні.
Окрім ярмарку, який влаштували на території собору та поза ним, місцеві продають і тисячі уже готових букетів із верби. Ціни різняться від 40 до більше ніж 90 гривень. Кожна майстриня додає у ці букети щось своє. Але люди кажуть, головне – це віра і символізм, яким ми наділяємо цю вербу.
Свято вітаємо, здоровенькі, будьте здоровенькі, ростіть. Спаси Господи. І кропилом, і водою, і свяченою вербою, святом щиросердечно всіх поздоровляємо. Здорові будьте!
Аби усі охочі змогли освятити вербу, біля собору було кілька священиків. Одні освячують, інші символічно б'ють вербою, тим самим знаменуючи, що уже за тиждень українці святкуватимуть Воскресіння Христове.
Це зазвичай свято, яке є перед Пасхою. Його відзначають тільки українці, ну не тільки, ну зазвичай більшість християнів, так, православних, які для нашої родини свято це має дуже велике значення.
Для вашої родини, от що?
Це вже наближення саме Великодня. Ми готуємося до свята, там чистий четвер далі, і вже на наступну неділю у нас Великдень.
Вже вербою вас били?
Так. <laughs>
Чекаємо Великдень, печемо Пасху. От.
Чистий четвер і так далі.
Звичайно, прибираємо скрізь, молимося, щоб швидше мир був, щоб війна закінчилася.
Звичайно, всі ми чекаємо тих спасінь від Господа. Ми всі чекаємо миру, перемоги і хочемо, щоб він нас уберіг, наших воїнів в першу чергу, які боронять нашу державу. І все ж таки, щоб ми все-таки хочеться якнайшвидше перемоги, щоб зустрічати вже усі ці свята в мирі і перемозі. Всіх зі святом!
Але головне, переконують лучани, більшість моляться за те, аби воїни, які захищають Україну від окупантів, повернулися додому живими та здоровими. І аби уже наступний Великдень ми усі святкували це велике свято у мирі.